Це твій перший турнір, чи як часто ти приймаєш участь в турнірі серед хлопців?
Довольно часто, поки не забрали в команду е, дівочу, а так, ну, часто.
Чи складно грати проти хлопців тобі? Чи ти, в принципі, вже звикла і відчуваєш себе з ними на одному рівні?
Ну, трошки тяжко, вони сильніші, не доганяємо, ну, стараємось, працюємо.
Чому саме футбол? Зазвичай дівчата обирають гімнастику, легку атлетику. Чому футбол?
Ну, не знаю, якось хлопці завели, ну, понравилось.
Твої враження від нагороди «Найкращий гравець»? Чи очікував, чи стало несподіванкою?
Я думав, що получу кращого бомбардира або нападника, а мені дали кращого гравця турніру.
Це як для тебе стало несподіванкою приємною, чи навпаки більше хотів отримати іншу нагороду?
Та ні, наоборот, приємно.
Чи зв'язувались з тобою селекціонери Кривбасу, запрошували на перегляд команду?
Ну так, запрошували в кінці літа, говорили приїжджати. Ну, вони запросили вже в академію, щоб до них приїжджати.
В планах є поїхати, як думаєш, вийде в тебе?
Да, вийде.
Чи вперше ви приймаєте участь в турнірі Кривбас Кап?
Ні, вже другий раз. Ми перший раз у Первомайську приймали участь і там зайняли друге місце, а тут все-таки трошки краще перше.
Як вам турнір, що потрібно виправити? Чи плануєте в подальшому приймати участь в цьому турнірі?
Я думаю, все класно, все хорошо, діти задоволені і все пройшло на належному уровні, суддівство супер, все, все класно.
Перше місце в нашому турнірі Кривбас Кап в цьому розіграші займає команда ДЮСШ Катеринопіль. Ви стали чемпіонами, я думаю, що деяких гравців будуть запрошувати в академію. Ваші емоції від цього не засмучуєтесь, навпаки, раді за дітей, чи де хочеться залишити їх біля себе?
Ну, Василь Васильович Попов підходив і говорив за деяких хлопчиків. Ми переговорили з батьками, і я так думаю, що якщо буде така можливість, то ми обов'язково будемо старатись попасти в академію.
Тобто ви тільки за, щоб ваші діти потрапили?
Да, обов'язково. У нас вже там одного хлопчика забрали. Ми без нападаючого цілий рік працювали, дуже важко було, але ж ми для цього і працюємо, щоб дітей трошки продвинути, щоб вони постаралися і, ну, за своє майбутнє, це все в їхніх руках.
Враження вийшло добре. Мені сподобалось відношення хлопців до праці, ну, до праці, до турніру. І вони змагалися між собою, хотіли перемогти в кожній грі, то боролися за результат та за нагороди, які в кінці турніру ми їм і подарували. Тому взагалі враження, я думаю, від загалом турніра, які проводять таким чином, то для молоді та дітей та команд в цілому це добре і піде тільки на користь всім, і дітям, і футболу взагалі.
Ми з тобою спілкувались декілька днів, якихось гравців відмічали. Чи робив ти підсказки нашим селекціонерам, на кого потрібно звернути увагу, кого взяти на олівець?
Мені самому стало цікаво подивитися і наблюдати за дітьми, то в кожній команді були якісь яскраві хлопці, один, два, то я думаю, вони там підмітили пару хлопців, то я їм там теж підказав, а там подивимося, як вони вирішать чи ні. Це була моя суб'єктивна думка, тому подивимось, хто приїде до нас в Кривий Ріг.
Кривбас проводив вже в другій області такий турнір. Можливо, порекомендуєте ще комусь команду П Л займатися такою справою? Чи все ж таки нехай ми будемо першими, єдиними по всій Україні?
Да, я з вами згоден. Я думаю, що це буде чудова ідея. Думаю, що треба це зробити і знову ж таки подивитись, які команди прем'єр-ліги, а може і професіональної футбольної ліги відгукнуться на цю пропозицію. Я думаю, що якщо якомога більша кількість команд будуть проводити такі турніри, це та ж сама реклама того ж самого клубу. Так що я думаю, дай Бог, щоб цей турнір знову ж таки жив і процвітав.
Якщо тут багато юнаків відберуть до Академії Кривбасу, вони поїдуть з Хмельницької області, не засмутитесь?
Ну, якщо вони поїдуть в Академію Кривбас і знайдуть там своє місце і знову ж таки будуть представляти хоч футбольний клуб Кривбас, а в подальшому, я думаю, і всю нашу Україну, то я тільки за. І більше того, якщо якомога більше гравців нашої навіть області поїде в Кривбас і будуть там знову ж таки грати за футбольний клуб Кривбас, то я думаю, що через деякий час вони все рівно повернуться до своїх домівок, до Хмельницької області і ще зможуть і принести користь і Хмельницькій області. Це діти запам'ятають надовго і дякую футбольному клубу «Кривбас», який організовує даний турнір. Я думаю, що ви ще не раз завітаєте до нас і запросите Хмельницьку обласну асоціацію футболу. Ми завжди відкриті для діалогу. Загалом, я думаю, що бажаємо цьому турніру жити і Е, До нових зустрічей!
Тільки позитивні емоції, дуже сподобалась організація цього турніру. Дуже багато команд, дуже багато молодих виконавців, з якими в майбутньому ми ще зустрінемось в нашій академії. Дуже дякую співорганізаторам за можливість проводити цей турнір. І в першу чергу хотілося подякувати нашим Збройним силам за можливість проводити цей турнір зараз такий тяжкий час. Я вважаю, що цей турнір пішов нам тільки в плюс, тому що ми маємо змогу долучити до нашої академії нових футболістів. Дякую нашому селекційному відділу, який працює кожного, кожного дня, кожного дня він відмічає нових футболістів та займається пошуком нових молодих талантів. Чекаємо всіх молодих футболістів в нашій академії.
Дякуємо вам, ви молодці!